США не бачать жодних ознак, що Росія може застосувати ядерну зброю в Україні. Про це заявили у Держдепі. А в Пентагоні ядерну риторику Росії назвали безрозсудною та безвідповідальною. Також речник Міноборони США Патрік Райдер наголосив, що США не бачать змін у стратегічному розташуванні російських сил, але стежитимуть за ситуацією. Нагадаю, напередодні в Міноборони Росії заявили, що найближчим часом проведуть навчання з використанням нестратегічної ядерної зброї. Збирають інформацію щодо можливих ядерних навчань у Росії і в українській розвідці. Однак поки що нічого, крім заяв, не спостерігають. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. За його словами, ядерний шантаж – стабільна практика Путіна для досягнення інформаційного ефекту. І про ситуацію на фронті та загрози російських ударів тактичним ядерним озброєнням детальніше буду говорити із генерал-лейтенантом Ігорем Романенком, екс-заступником Генерального штабу ЗСУ. Вітаю вас, пане Ігорю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, повернемося до цієї звістки. Вчорашній Генштаб РФ за наказом Путіна готується до проведення навчань із застосуванням ядерної зброї, а саме тактичної, поблизу кордонів з Україною. І от для початку пропоную розібратися щодо самого озброєння, на що воно може бути націлене, масштаби ураження і які можуть бути завдані, і платформи, з яких можна його застосовувати.
Розмова йде в першу чергу про тактичну зброю, ядерну, але ядерну, це я підкреслюю, і вона може застосовуватися з літаків, ядерна зброя може застосовуватися ракетними комплексами, може застосовуватися важкою артилерією. Ядерні можливості росіян є, це зрозуміло, в тому числі і тактичного рівня, і вони незалежно від пропагандистських, скажімо, шоу, яке організовує Путін з метою тиснути на керівництво України і наших союзників, проводяться регулярно. Тобто, коли я був командиром полку, командиром бригади, ще з радянських часів, а це у них суттєво не помінялось, і була в полку і в бригаді, значить, ракети з ядерними боєголовками, обов'язково треба було проводити тренування раз на місяць. Тобто тренування на рівні бригади з командного пункту бригади по отриманню відповідних сигналів не автоматично, як стратегічні ядерні сили, а передачі кодів, паролі і таке інше. А потім на командному пункті я доводив до дивізіонів. Як командир бригади, в якої є ядерна зброя, я відповідав і полку за те, щоб особисто приймати участь на кожному підрозділі, який мав ядерну зброю, раз на місяць. Оце раз на місяць таким чином проводилось як з командного пункту бригади полку, так і безпосередньо в підрозділах.
А тепер треба розуміти, а що відбувається під час цієї тренування. Тобто це вимоги. І чомусь, якщо, а у них це проводиться раз на місяць, але ж вони про це не говорили. А тепер треба сказати, що вони пройдуть навчання. Ну, хай буде не в одному полку бригади, а в декілька, на напрямках. Але це те, що відбувається щомісяця в обов'язковому порядку. А тепер треба розуміти, а що відбувається. Тобто ядерні заряди знаходяться, чи якщо це буде ракетний комплекс, то вони знаходяться в окремому сховищі, окремо, де ядерна, там підтримується температура, вологість і якби от всі ці вимагають. До речі, це таке сховище, до якого дійшов Пригожин. Тут доцільно згадати цей епізод. Вони дійшли, подивилися, не стали загострювати і пішли далі. Так що оці події, хай вони думають, яким чином зберігати у себе внутрі, а не, значить, за рахунок цього тиснути на світову спільноту і на відповідних керівників, які протистоять. Так от, значить, по окремому сигналу, який приходить не автоматизовано, там на пушку, ну, яка, значить, на цей підрозділ чи в частину, значить, видається команда видати цю, ну, якщо ракета з ядерним боєзапасом, навіть є учбовий спеціально там закладений з цього хранилища. Перше, і зарядити, наприклад, на пускову установку. Потім приходить сигнал, що розблокувати ядерну боєголовку, тобто підготувати її на застосування. І в кінці кінців третій дозвіл на її застосування. В деяких випадках всі три сигнали, тобто видачу сховища, заряджання і дозвіл на застосування, можуть прийти прямо в пакеті. Тобто це система кодів і паролів. Не автоматизовано, десь там у них автоматизовано, десь як по-старому доводиться, але все рівно доводиться. І тому це тренування, і це може проводити, щоб вони не говорили, на без'ядерні боєголовки, там є учбові ракети з учбовими ядерними боєголовками, для того, щоб тренувати ці обслуги, які приймають, ну, участь в можливості застосування. І якщо це проводиться щомісяця, про яке не говориться, а зараз довели до всіх, це зрозуміло, що робиться для того, щоб тиснути на наших громадян, на наше керівництво і на керівництво наших союзників.
Пане Ігорю, я хочу уточнити, от ви сказали, що учбові, а є взагалі інструменти фіксації, що вони будуть, якщо використовують бойові?
І Ну, є за рахунок розвідки технічні засоби є. Американці це неодноразово говорили, що вони спостерігають за сховищами, де все це відбувається різними способами, з космосу, технічною розвідкою наземною, а також включають, де можливо, перевіряється агентурно. Тобто там, де є ці сховища, працюють на те, чи відбувалося, якого роду відбуваються ці тренування, чи є, от зараз заяви від американського представника, вони говорили, що це, ну, таке провокативне рішення і доведення, от, і вони не спостерігають змін. Дуже важливо.
А от мені цікаво, от, Харків і Суми – це теж провокації, це імітації підготовки до наступу, чи все ж таки, от як ціль РФ? Раніше військове командування, аналітики повідомляли про те, що наявна чисельність ворожих сил у прикордонні от з цими населеними пунктами, вона не дає можливості наступати росіянам по цих напрямках. І ймовірні операції там можуть бути із застосуванням лише ДРГ. Однак от останній звіт Інституту вивчення війни. Аналітики повідомляють, що росіяни збільшили кількість своїх військових формувань північного угруповання. То наскільки нині це загрозлива обстановка?
Я хотів би сказати, що давайте окремо. Тобто ми з вами зараз говорили епізод завершений з ядерною зброєю, застосування, з тренуванням і так далі. По Харкову і Суму це вже окреме питання, тобто мухи окремо, котлети окремо. Значить, окремо по ситуації навколо Харкова і навколо Сум. Коли піднімається питання, я хотів би провести паралелі. Не треба накачувати якби цю ситуацію. На перший рік війни ми пам'ятаємо, що щодня ранок і питали, чи підуть з Білорусі там сили чи Білорусі чи росіян. І так робилося місяцями. Тобто, а чому, щоб так не робити, от такий ажіотаж навколо цього треба виходити з того, я тут погоджуюсь з вами, чи міняється ситуація, треба дивитися за угрупування військ, які знаходяться напроти. Беремо Харків, там було 30 тисяч цього угрупування явно з їх боку, тільки живої сили, а там вже треба озброєння техніки, якого недостатньо, щоб ефективно діяти проти такого міста, як Харків. Вони збільшили спочатку на невелику кількість до 35, зараз вже наростили до 55. Це вже немало, але все рівно недостатньо, щоб бути ефективним і мати групування. По Харкову це треба від 150 тисяч з озброєнням, техніку, всім остальним. По Сумам це десь со 100 тисяч. Тому з точки зору об'єктивних підходів розвідки треба не займатися, значить, психозом з цього приводу, а треба чітко уявляти, яка ситуація на цьому напряму є. І тоді оцінювати і робити самі. Можна сказати, дайте нам ситуацію. Ви їм кажете, сьогодні вже не 55, 60, але цього недостатньо. Тому треба бути пильнувати, треба допомагати, це треба займатися інженерним обладнанням і все решта, що треба робити в такій ситуації з боку тих людей, які не воюють, але хочуть допомогти силам оборони України. Добре. А якщо буде змінюватися ситуація, правдиво казати, щоб люди знали, а не впадали зранку, значить, черговий психоз. Ну, моя порада така, якби.
От тому, пане Ігорю, я і ставлю вам це питання саме тому, що аби не впадали в психоз, то ви фахово нам і можете пояснити саме базуючись на чисельності.
Займатися інформацією. Дякую вам.
Нинішня ситуація на фронті. Збільшилась інтенсивність натиску на Кураховському напрямку. От там зосереджені основні сили російських військ, ударні. Про це повідомив головком. А що вам відомо? Тобто це напрямок, з якого вони хочуть прорватися до Покровська?
Так. Ну, взагалі, там же напрям принциповий і, скажімо, оперативного рівня. Це от на Курахово, Покровська, і це, скажімо, напрям на Краматорськ і на Слов'янськ. Те, що на південь, на Константиновку, дуже важливий напрям, тому що якщо не в лоб Часов Яр, там у них, ну, вони підірвали мост, логістику перерізали нам частково, погіршили, не перерізали, а треба бути акуратним, обережно казати, погіршили нашу логістику, але все рівно вона відбувається, но вони втрачають, заводять резерви, наші їх перемолюють, і результатів вони не можуть досягти як від Часового Яру на півночі, там в районі Калинівки, так і на півдні Іванське, вони просунулись по дорозі. От, і тому, якщо це не відбувається в лоб і швидко, вони ж вже сьогодні інавгурація, тобто Путін собі таємно подарунок більше на інаугурацію, чим на 9 число. Але є наступна дата, вони виховані на цьому, то це поїздка Пу до Сі. І, значить, там, якщо не встигають, то будуть перекладатися на дати інші, але нам важливо по суті. А по суті, що націлено на те, що тоді йти на Константиновку, а це наш такий крупний хаб, логістичний перекреслення, перетин доріг різних, і теж для нас дуже важливо. Тому важкі ситуації складаються на деяких, в першу чергу, це зрозуміло, що Бахмутський напрям, де не тільки безпосередньо навколо там Часового Яра, південніше, ми пам'ятаєте, велись бої Кліщіївка, Андріївка і південніше там Курдюмівка, і ворог намагається, так сказати, повибивати. Наші в свій час там що позвільняли, тепер якби звернути це. Ситуація, скажімо, загострюється і на Времівському виступі.
Бої навколо Урожайного, Старомайорського. Ворог намагається там просуватися. Роботине, це вже Мелітопольський напрям, Роботине фактично знищення, але там і сторонам займати якісь там підвали, що залишається, дуже важко, тобто просуватися вперед. От на північних околицях наші тримають ці позиції і вогнем наносять удари, щоб вони не могли просуватися. Це безпосередньо по розташуванню цього селища. І на Херсонському напрямку плацдарми. Дуже непроста для нас логістика забезпечення цих дій, це постачання необхідного для ведення бойових дій і евакуація поранення. Це, ну, якщо хочете, подвиг щодня морських.
Абсолютно погоджуюся, пане генерал-лейтенант. І вам, знаєте, дякую за таку інформативну розмову і що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був генерал-лейтенант Ігор Романенко, як заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України.